Вчора мав розмову з однією особою і розмовляли про вік чотирнадцять років, і ми трошки там якби говорили про те, що в декотрих культурах дівчата в чотирнадцять років, ну властиво, дівчата чи не дівчата, жінки, молоді жінки вже народжують дітей. То ця мама взялася за голову, як і тут декотрі, якби, та де, та то дитина. Ну і питання, я теж трошки обговорився, сказав, що дітей, але ну, це таїнство ініціації, якраз це таїнство, це входження, це церква признає, визнає вас за дорослих. Дорогі батьки, дорогі парафіяни, дорогі отче настоятелю, дорогі отче єпископи, ось вони входять в доросле життя. В доросле життя, тому що ви отримали знання про Ісуса, що Він є дорогою, Він є істиною і Він є життям. Тобто ви, по ідеї, можна сказати, тепер зробили дорослий вибір, свідомий вибір. Я надіюся, що це не тільки отець-настоятель чи батьки сказали, ну слухай, все, ти вже чотирнадцять років, або там тринадцять, чи дванадцять вам було потрібно готуватися до тайни миропомазання, але ви зробили цей вибір. Це сьогоднішнє таїнство миропомазання, це ваше доросле підтвердження, що ви хочете жити з Ісусом, що ви хочете бути Його учнями, Його ученицями. І ми так з цією особою розмовляли, брали різні приклади, але якщо ви згадаєте, традиція говорить, що Діва Марія, вона е, зачала Ісуса, коли мала десь чотирнадцять років. Тобто Архангел Гавриїл прийшов до Діви Марії з пропозицією, якою дорогою життєвою йти, щоби стати матінкою Божою, коли їй було десь чотирнадцять років. Вона в чотирнадцять років прийняла доросле рішення. Вона не побігла до мамки, наприклад, не знаю, Дух Святий би прийшов до вас і сказав, священник, монахиня, якби дав би на серце покликання, священницьке, монаше. І тоді виносите це, виношуєте це Слово Боже в собі. До чого вас Господь кличе? Господь вас кличе до святості.
Господь вас кличе, щоб ви були світлими, щоб ви були добрими, щоб ви виконали свою місію. Не щоб сиділи годинами там в іграх, в телефонах і викладали, які ви красиві, якими вас Господь красивими створив. Ви отримали місію, тобто ви покликані, Бог вклав в вас життя і вклав в вас таланти. До чого ви покликані, це вам Дух Святий буде відкривати. От правдиве покликання відкриєте тоді, коли почуєте, що до вас говорить Бог. Уважно мене ще раз послухайте, дорогі миропомазаники. Ви знайдете своє місце на землі тоді, коли почуєте, що до вас говорить Господь. Знайдете своє місце на землі, коли будете чути, що говорить до вас Господь. Що ти є улюблена мною, створена мною, покликана до любові в Святій Трійці, що я тебе обдарував талантами, що я тебе посилаю у цей світ, щоби ти була свідком, щоби ти був свідком, щоби ти був свідком. Не знаю, чи ви чули таке, що люди говорять, може і вам говорили, а може і ви колись говорили, що є багато доріг до Бога. Чули таке, що є багато доріг до Бога? А я вам скажу, немає багато доріг. Є одна дорога до Бога, єдина дорога є до Бога, і єдина дорога є до повноти життя, і єдина дорога є, котра говорить за себе, я є правдою. Знаєш, що таке правда? Правда – це Ісус Христос. Ісус говорить, я є дорога, я є правда, тобто істина, і я є життя. Ісус не говорить, є багато доріг. Ісус говорить, я є дорога. Немає багато доріг. Ми тому є християнами, бо зустрілися з Ісусом, який говорить, я є дорога, я є життєва дорога. Є такі, які, можливо, пробували інші дороги, але не знайшли щастя. А ну, чи є такі, які пробували інші дороги і не знайшли там щастя? Що так мало, всі, всі, всі нараз такі занурені були в Ісуса Христа, ну, ко там на хорах. Всі так з Ісусом, ні, відразу, так, з дитинства. Ні? Але потім переконалися, що є єдина дорога. Хто переконався, що Ісус єдина дорога?
Дуже добре, якщо всі. Що немає інших доріг, немає інших доріг. Знаєте, коли Ісус помер, Петро сказав: іду ловити рибу. У нас колись в молодому віці, коли хлопцям десь нудно було, казали, там нічого ловити. Нема що ловити без Ісуса Христа. Немає радості, не знайдете радості без Ісуса, не знайдете правди, не знайдете істини, не знайдете любові без Ісуса Христа. Не знайдете жоден чоловік, жодна жінка, жодна робота, жоден, не знаю, спорт, жодне хобі не наситить вас любов'ю. Можете пробувати, але властиво завжди дійдете до того, що тут нема що ловити. Це не дає щастя. Не дає щастя. Ні гроші не дають щастя, ні влада не дає щастя, навіть добрий чоловік не дає щастя. Хіба що він Божий чоловік, і ви там з'єднані з цим чоловіком в Ісусі Христі, де Ісус є дорогою вашої сім'ї, де Ісус веде вас до правди, бо там, де Ісуса не є правда, то жона пробує доказати свою правду, чоловік пробує доказати свою правду, а коли вони покладять Ісуса посередині, то Ісус каже: вийми спочатку скалку із свого ока, чоловіче, перед тим, як будеш хотіти бревно утягнути з очей своєї жінки, або навпаки, каже до жоні: молися і благословляй ворога свого, а не проклинай його. Коли Ісус буде посередині, тоді буде свята сім'я. Тому ми тут збираємося як ті, які переконалися в тому, що Христос є дорогою, є правдою і веде до повноти. Тому вас охрестили, коли ви були діти, вас охрестили, тому що ваші батьки більш-менш розуміли, що нема багато доріг, є одна дорога, одна дорога, одна дорога, яка веде до повноти, це Ісус. Тому потім і батьки, коли ви росли, передавали вам це, священники, пастирі, які тут були, передавали вам це, що є одна дорога, одна дорога. В ній знайдете істину, правду, в ній знайдете життя. І тепер ви, стаючи на цю дорогу, отримуєте силу, зробивши вибір, отримуєте силу, щоби про це свідчити, що Ісус є вашою дорогою, не много доріг, що Ісус є вашою дорогою, щоби про це свідчити, щоби вистояти в боротьбі, коли будуть вам пропонувати щось, щоби зійти з цієї дороги, І щоби рости в благодаті, або щоби теж почути голос Духа Святого, коли Він буде вас кликати постійно, щоби ви вернулися на цю дорогу, щоби ви навернулися. Ви отримуєте тепер силу, вибравши Ісуса свідомо, це тепер той період, коли ви свідомо вибираєте Ісуса. Отець Петро, я з ним говорив, він мені запевнював мене, я їх підготовив. Настільки, наскільки він міг, він вас підготовив. Але неможливо підготовити вас до того, що вас чекає. Ми будемо вам товаришувати, але ви входите в доросле життя, в доросле духовне життя. Ви будете робити вибір, чи бути вірним Ісусові, чи відвернутися, чи свідчити про Нього, чи зрадити Його, чи сказати світові, заявити, що ви отримуєте від Бога, що Він вам дає, ця дорога, стати свідками, або зійти з дороги. Ви отримуєте тепер всю потрібну силу і благодать, і на кожний день будете отримувати, щоб рости в цій дорослості, і щоб, зміцнившися, розвиваючи Божі таланти, служити цьому світові тими талантами, тим даром життя, який Бог вас вклав. Тож просімо міць Духа Святого, щоб тепер Він помазав вас, щоб Дух Святий вилив на вас свої дари. А перед тим, як ми це зробимо, ми, особливо ви, хто тепер буде миропомазаний, але ми можемо всі разом долучитись до них і відновити наші хресні обітниці.